Так, дивимося, місто Дніпро, двадцяте вересня. Чи є загроза ракет або шахедів, чи є загроза мирним людям? Дніпро, двадцяте вересня. Чого чекати? Знаєте, чого чекати? Таке враження, що Дніпро застило і очікує, хлопці наші застили і очікують ракетної атаки. Дивимося Самар. В напрузі таке напружені карти, що всі в напрузі. Місто Самар, двадцяте вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Зовсім нічого не показують. Ваші там керівництво міста вашого, щось, якісь ресурси, все воно кудись влажує. Щось, ну, таке, як мирні карти. Це добре. Так, дивимося Кам'янське. Чи є загроза ракет або шахедів на двадцяте вересня? Кам'янське. У вас пада. Я не можу сказати, що це щось з прильотом зв'язано. Ну, аварія якась буде в місті, чи що? Чи це дійсно прильот? Якщо це прильот, то що це за прильот? Від чого? Яка буде атака? Ех. А люди будуть ушкоджені. Це буде на підприємстві на якомусь, де буде дуже багато якогось ресурсу, чи це буде якесь Ну, да, це підприємство, будьте уважні. Не знаю даже. Кам'янське, ще раз скажіть мені, покажіть, що буде двадцятого вересня в місті Кам'янське? Чи буде там загроза ракет або шахедів? Ну, це да, на, на ем, об'єкт якийсь інфраструктурний. Падає ракети, ракети показує, будьте уважні. Павлоград, двадцяте вересня, загроза ракет або шахедів, загроза мирним людям. Місто Павлоград. Є загроза ракети шахедів, але все, що буде летіти, воно буде збиватись дуже добре. Воно не долетить туди, куди воно, вони планують. Це по-перше. По-друге, е- воно буде за межами. Є шанс, що це все буде за межами міста. І воно навіть не достане до самого міста і до самого того, чого вони хочуть достати. Але від уламків може постраждати якась сім'я. Будьте уважні дуже на околицях. Так, дивлюсь Дніпро. Ще раз, двадцяте вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Ну, нічого поки вони нам не показують карти. Ніяких особливих загроз я не бачу. Це така рідкість, коли такі падають карти, почуваєш себе як раніше, мирне життя, спокійне. Так, двадцяте вересня, місто Дніпро. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів?
Ну, шахеди нам падають і то. Е, Ну, як завжди, вони летять у нас на об'єкт, який вони вибрали. Їх благополучно будуть збивати. Ну, нема, не досягнуть вони цілі. Ушкодження можуть бути там, де цей об'єкт. Біля об'єкту можуть бути це, да, це родина. Скоро. Ну, це не таке, не катастрофічне буде. Це може бути хтось поранений. Ну, дай так Боже, щоб так воно було, щоб все було тихо і мирно. Наші хлопці впорались, бережіть себе, своїх близьких. Зустрінемось з вами завтра. Подивимося на найближчий період, що нас чекає.